Сьогодні ми розглядаємо чергову тему, це 16 розділ «Проїзд перехресть», і це буде перша частина, яка буде стосуватися регульованих перехресть. Отже, дякую, що ви допомагаєте розвитку каналу своїми донатами, своїми вподобайками, і дякую також, що ви є підписані і розвиваєтеся разом з каналом SVITLOFORUA. А тепер ми з вами приступаємо до розгляду. Отже, перше запитання з даних тестів – це як повинен у даній ситуації вчинити водій білого автомобіля, який очікує ввімкнення сигналу світлофора, що дозволяє рух, щоб потім їхати прямо. Отже, тут правильним варіантом відповіді є другий. Увімкнути лівий показчик повороту, продовжити рух у напрямку, вказаному стрілкою, увімкненій додатковій секції. Отже, ми що повинні з вами тут пригадати, що якщо зараз є додаткова секція ввімкнена, і позаду для транспортного засобу, який наблизився, створено перешкоду, то водієві білого автомобіля тут вже не можна просто стояти, чекати і коли засвітиться основний зелений сигнал світлофора, а він вже зобов'язаний рухатися ліворуч або на розворот в даній ситуації. Тому і через те й прописано в відповіді, що вимкнути лівий показчик і продовжувати рух у тому напрямку. Друге запитання. Повертаючи праворуч, водій синього автомобіля повинен. Тут правильний варіант відповіді під номером 3. Обом трамваям дати дорогу. Чому? Тому що бачимо, що ми повертаємо, перетинаємо трамвайні колії. Ось в цьому місці ми повинні надати перевагу в русі трамваєві, оскільки ми з трамваєм тут у одинакових умовах знаходимося, і в трамвая зелений основний, і в нас зелений основний. А завжди, коли ми перетинаємо траєкторію руху трамвая і ми в одинакових умовах, перевага буде у русі в трамваї. Тому, ще раз наголошую, тут третій варіант відповіді являється правильним. Третє запитання. Який транспортний засіб у даній ситуації має перевагу в русі? Ще раз давайте повторимо ту інформацію, яку я вам оголошував вище. Якщо ми з трамваєм у одинакових умовах, то перевага у русі в трамвая. Якщо ми не в одинакових умовах, то тоді вже дивимося по факту, кому дозволено проїжджати першим. Тому в третьому запитанні тут у нас бачимо, трамвай повертає ліворуч, водій хоче проїхати прямо, їхні траєкторії руху перетинаються, вони в одинакових умовах, тому що і в автомобіля основний зелений, і в трамвая основний зелений. Отже, автомобіль повинен пропустити трамвая. Тому перевагу у русі має трамвай. Четверте запитання. Як повинен вчинити водій білого автомобіля, якщо він виїхав на перехрещення проїзних частин на сигнал світлофора, що дозволяв рух? В четвертому запитанні у нас правильний варіант відповіді під номером 2. Закінчити поворот ліворуч, незалежно від сигналу світлофора на шляху свого руху. Тобто, якщо на перехрестях немає ніяких проміжних місць, там де є стоп-лінія і є заборонний сигнал світлофора, а в даній ситуації бачимо, що посередині перехрестя цього немає, то водій білого автомобіля повинен проїхати дане перехрестя вже без зупинки.
Другий варіант відповіді у нас є правильним. Наступне, п'яте запитання. Як повинен вчинити водій білого автомобіля, що виїхав на перехрещення проїзних частин на зелений сигнал світлофора? Тут ми вже бачимо, на відміну від попередньої картинки, що посередині перехрестя є проміжне місце, де є стоп-лінія, є також у нас сигнал світлофора, що забороняє продовжувати рух. Тому в п'ятому варіанті відповідей другий буде відповідь правильною. Повинен зупинитися перед дорожньою розміткою стоп-лінія і продовжити рух, коли вімкнеться зелений сигнал світлофора. Наступне шосте запитання. Як повинен діяти водій зеленого автомобіля, що повертає ліворуч у даній ситуації? Ситуація аналогічна до попереднього запитання, що водій зеленого автомобіля повинен зупинитися перед цією стоп-лінією і продовжити рух, коли буде вімкнено зелений сигнал світлофора. Тому у шостому запитанні у нас правильний варіант відповіді під номером 2.